Вже вітаємо у нашій студії Тетяну Стороженко, керівник та засновниця арт-студії «Совушка». Доброго ранку, нам дуже приємно знову вас бачити.
Доброго ранку.
До вас ми звертаємося як до експерта у сфері краси, естетики, створення власноруч дива.
Ну что?
Ну, ми, чесно кажучи, так, от, знаєте, по-своєму нарядили свою ялиночку, підкреслили так все це подарунками. Але як варто зробити правильно? Яка зараз кольорова гама у моді? Які тенденції є?
Правильно. Я не можу сказати, що це свято якраз треба там щось сказати правильно, неправильно, тому що Новий рік, Різдво – це родинні свята, сімейні свята. І кожна родина має свої якісь фішечки, якісь традиції, і вже стосовно цього і прикрашає ялиночку, і готує святковий стіл, і вбираються так само, багато родин вбираються там у якісь однакові чи сорочечки, чи щось таке. Стосуючись тенденцій, ну, останні тенденції – це популярно дуже хендмейд, звичайно, що якісь натуральні іграшки на ялиночках, там солом'яні або із тіста зроблені іграшки. Це все має бути от таке от природнє. От це такий тренд зараз.
Угу. Ну, ми бачимо декілька варіантів, да, ви принесли разом з
У нас тут
Ой, багато варіантів.
собою.
Так, це те, що ми зараз робимо з нашими дітками у студії «Совушка». У нас цілий місяць проходили майстер-класи, і ми, я думаю, що забезпечили батьків <laughs> усіма атрибутами свята. Ми виготовляли і, звичайно, що півників, тому що рік півня. Ми їх і ліпили, і малювали, різні-різні форми робили. Ми виготовляли ось такі чудові віночки.
и там свечечка внутри, да, я понимаю?
Да, із свічечкою. Вони робляться надзвичайно легко. Основа – звичайний диск CD, на який ви за допомогою клею можете наклеїти якісь...
Оп!
Так.
Надеюсь, CDRV, но для частого использования.
<laughs> Да, для багаторазового використання.
<laughs> Так.
Робиться дуже швидко, дуже легко, і з дітками можна це зробити замість подаруночків.
Симпатичненько, кстати, вот.
Можна якісь іграшки туди вставити, а подаруночки – це просто пофарбований пінопласт. Все робиться дуже швидко і на ходу, можна сказати. Із таких цікавих хендмейд іграшок із дітками можна зробити ось такі. Це звичайне яєчко, на яке ви приклеюєте пувички, якісь паєточки.
Порожнє, я ж так розумію, правильно?
Так, звичайно, порожні. От. І це, в принципі, безпечно, тому що одне розбилось, переклеїли пувички на інше, не так...
Угу.
А если надо пуговичку взяли, сорвали ее, да, если
<laughs> Якщо у
Да.
пригодится прям во всех смыслах.
чоловіка там відірвалося.
Да, вот удобно, очень удобно.
Багаторазові. Наприклад, дуже цікава ідея, мені сподобалось, ми робили ось таких сніговичків із
О, прикольно.
Ух ти!
квіткових вазончиків. Так, ми їх фарбували, одягали їм ось такі шапочки, і ось такі у нас гарненькі-гарненькі сніговички виходили. Їх можна...
А ніс у нас яким чином зроблений?
Ніс або з пластиліну, або з глини.
З будь-чого.
Ні, ну це дуже цікавий варіант.
<laughs> Да.
Симпатюга такий.
Хипстер.
І це
<laughs> Є
Да, в
<laughs>
таке.
шапке все дела.
бороди немає.
Ну, разве что так.
Є таке. То, ну, тут тільки ваша фантазія, а далі вже ви придумаєте, чого ви хочете. Багато хто робить ялинки такі якісь однотонні, красиві, там у сріблястих або золотавих кольорах, можна щось під це, якісь бантики красиві наробити. Але мені дуже подобаються такі теплі дитячі ялиночки, коли там є що порозглядати.
Угу. Коли ти підходиш і дійсно розглядаєш кожну деталь.
Да, якась цукерочка висить, можна її знайти.
Ну да, поки всі відвернулися, раз, два, і вже немає тієї цукерочки.
<laughs> І немає, так.
Розкажіть, будь ласка, як швидко зробити? Чи можна вдома спокійно зробити тісто, з якого ліплять іграшки?
Так, тісто абсолютно звичайне. Ми використовуємо просто сіль екстра, вода і борошно.
Ага.
Майже в однакових пропорціях змішуєте сіль і воду і борошно, можна трошки менше солі додати.
Угу.
І воно дуже пластичне, дуже піддатливе. Для діток це просто абсолютно супер матеріал. Воно висихає, в принципі, швидко і не псується.
А.
Тобто ще можна встигнути, якщо зараз взятися за цю роботу, то...
Да. От я якраз принесла такі речі, які можна зробити буквально півгодинки, годинка з дітками посидіти. Зараз якраз залишився час.
Целый день.
<laughs>
Я не знаю, как вы так быстро это делаете.
Ну, це треба бути дійсно майстром. До речі, ми розповідали про відкриття арт-студії «СОВУШКА».
Так.
Які зараз вже є результати? Багато діток ходять? І чи будуть ще майстер-класи попереду? Залишається, я так розумію, мало днів, 3 дні буквально до Нового року.
Так.
Чи є ще майстер-клас якийсь?
З майстер-класами ми, в принципі, вже завершили.
Угу.
У нас ще залишається 2 дні такого учбового процесу, але якщо хтось бажає долучитися, то в середу-четвер ще ми працюємо, можна прийти і виготовити там собі півника або якогось янголятка на ялиночку, звичайно, що. Дітки працюють. Я не можу сказати, що нам достатньо, тому що ми...
Ага, ми бачимо зараз фотографії.
Кстати, да, фотографии.
Да.
Мгм. Отлично.
Це якраз наші майстер-класи. Ми працюємо, ми розвиваємось, ми додаємо групи, тому, якщо є бажаючі, можна долучатись до наших цікавих ідей, приводити і малючків від 4 років, і старшеньких діток. Зараз, звичайно, що у нас зимова тематика, у нас Новий рік.
А они едят то, что сделали?
Це у нас був майстер-клас з розпису пряників, так, і багато хто навіть додому не доніс
<laughs> А, пряники.
Я ж так хотіла.
прянички.
Говорит, ой, мама такой пряник сделал, такой пряник, он я его съел.
<laughs> Да. Ну, на фото все зафіксовано.
Так.
Тому ми намагаємось зробити якомога ширший спектр майстер-класів, щоб для них було цікаво і не тільки малювати, а діти найбільше люблять робити щось руками.
Угу.
М.
Ну, фантастично, класно, така чудова атмосфера навіть за
Красота, слушайте, ну прям.
Дякую.
фотографіями передається. Давайте, у нас лишається небагато часу, є можливість привітати усіх мешканців нашого міста з наступаючими святами. От у першу камеру можна звернутися до всіх.
Так, я вітаю всіх із святами і дуже хочеться, щоб Новий рік приніс у кожну оселю тепло, затишок, вам здоров'я, удачу і щоб Новий рік дійсно приніс якісь нові звершення і став такою, запам'ятався на довгі-довгі роки і все було у вас добре.
Дякуємо вам дуже, дякуємо за ці привітання.
Спасибо.
Наші нові звершення, якщо ми створимо щось <laughs> подібне, хоча не віриться, це все дітьми зроблено.
Так, це все дітьми зроблено, звичайно що.
О, так, треба відвідувати Совушку, там є і для дітей майстер-класи, і для дорослих.
Приєднуйтесь.
Починати творити ніколи не пізно. Дякуємо вам дуже.
Спасибо, с наступающими праздниками.
Дякую вам. Навзаєм.
Да, ну а мы двигаемся далее. Реклама и потом клип.